Добрий вечір. Приємна п'ятниця на дворі. Новини на каналі «Бізнес Ідей». Зараз, зокрема, про такі події. Ресторани і паби рахують, скільки заробили під час євро. Цифри не такі великі, як мріялося. iPad, Samsung, Asus чи інше українці активно купують планшети. Тенденції продажів. Американський фермер вже двадцять років працює на українських землях. Морган Вільямс про те, як можна робити бізнес в Україні. Пенсійний збір відтепер доведеться платити при купівлі автомобіля. Президент підписав відповідні зміни до закону про пенсійне страхування. Отже, тепер покупцю доведеться сплачувати державі один відсоток від вартості його нової автівки. Пільг для ай ті-сфери поки що не буде. Президент ветував ухвалений Верховною Радою закон про державну підтримку індустрії програмної продукції. Цікаво, що серед авторів проекту є син Віктора Януковича. Він і інші хотіли встановити для ай ті-компанії знижений єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Це три цілих шість десятих відсотка від двох мінімальних зарплат з урахуванням кількості відпрацьованих днів. Наразі в Україні соцвнесок становить мінімум у десять разів більше – від тридцяти шести до майже п'ятдесяти відсотків від суми нарахованої зарплати. В адміністрації ж президента порахували, якщо його знизити, то пенсійний фонд щороку недоотримуватиме близько шести мільярдів гривень. Втім, розробники закону кажуть, навпаки, держава отримувала б додатково сто мільйонів гривень за рік від детінізації ай ті-індустрії.
Коли ми працювали з чиновниками для того, щоб відпрацювати якусь спільну точку зору, то ми надали свої розрахунки, а від них нічого не отримали. І після цього з'явився цей висновок. Тому цифра шість мільярдів – це просто откровенна ерунда. Додаткові надходження. Тільки в перший рік ми очікували плюс сто мільйонів гривень десь.
Астрабанк повертає на ринок іпотеку без першого внеску. Він пропонує оформити такий кредит на придбання житла як на первинному, так і на вторинному ринку. Під заставу годиться нерухомість дорожча за ту, що береш у кредит. Якщо ж немає застави, іпотечний кредит можна оформлювати з авансовим внеском від тридцяти п'яти відсотків. Кредит видається під фіксовану процентну ставку шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих відсотків річних у гривні з щомісячною комісією нуль цілих двадцять п'ять сотих процента від суми кредиту. І термін кредитування до двадцяти років.
Магазини розвивають багатовекторність. Мережа «Мобілочка», що спеціалізується на телефонах, два тижні тому почала продавати телевізори. Щоправда, лише по каталогах зі складу, адже невеликі площі магазинів до сорока квадратів не дозволяють розмістити великогабаритну продукцію. Ціни, як в інтернет-магазинах, на спеціальну рекламу послуг не витрачалися, поки це поклали на плечі продавців. І хоча досі продали близько ста телевізорів, але, кажуть, напрямок перспективний, особливо у провінції, де немає великих магазинів побутової техніки.
Существует общемировой тренд, и в Европе, и в России уже существуют компании э, такой торговли, которая называется, <clears throat> которая называется multi-channel. То есть торговля с использованием всех возможных каналов. Это интернет, каталоги, колл-центр, э, физические магазины. За этим будущее.
Гаджети заволоділи українським ринком планшетних комп'ютерів. Стає все більше, вони дешевшають і продаються все швидше. Не мати планшетника вже майже соромно. Найбільше в Україні купують айпеди, Samsung Galaxy Tab і Asus. Марія Биба розповість про ринок у цифрах і тенденціях.
Продажі планшетних комп'ютерів в Україні стрімко зростають. Лише за перший квартал цього року було продано тридцять сім тисяч планшетів, тоді як за весь минулий – сімдесят п'ять тисяч. Беззаперечний лідер – iPad від Apple. Він займає майже тридцять відсотків українського ринку.
Спрос на предыдущий модельный ряд iPad, он на самом деле не спадал. Э, В месяц продается в пределах тридцати единиц.
Найближчий конкурент iPad – Samsung Galaxy Tab займає п'ятнадцять відсотків ринку. Планшет популярний завдяки потужній технічній начинці, а також розмаїттю розмірів екранів від семи до десяти дюймів. Одна з його головних переваг – порівняно низька ціна.
Они доступнее, они больше продаются, потому что, ну, как бы сертификация не нужна, и приблизительно по характеристикам они идентичны. Они немножко бюджетнее, особенно модели там, ну, больше диагонали от восьми дюймов, восемь, девять и так далее.
Замикає трійку лідерів Asus. Завоювати частку ринку у десять відсотків компанії вдалося завдяки виходу планшетів лінійки Transformer зі зйомною клавіатурою. Інші бренди, такі як Sony, H T C, Lenovo та Acer, разом із китайськими виробниками ділять між собою решту українського ринку.
Помимо лидеров это Apple и Samsung, э, очень хорошее решение э, предоставляют марки ноутбучные, так называемые, это Asus, э, Acer, Lenovo, то есть э, они пользуются спросом у клиентов, которые любят эти бренды и, в принципе, не хотят им изменять даже при выборе планшетного компьютера.
Зі збільшенням асортименту зменшуються ціни на пристрої. Найпопулярніші з-поміж моделей – пристрої з десятидюймовим дисплеєм та вбудованим три джі модемом. При цьому експерти відзначають, планшети дешевшають досить швидко.
Якщо порівнювати останні два квартали, останній квартал дві тисячі одинадцятого року та перший квартал дві тисячі дванадцятого року, то ціна ще знизилася на чотирнадцять відсотків і вже становить близько чотирьох тисяч гривень.
Так, просто для порівняння, аналогічна ціна в першому кварталі дві тисячі одинадцятого року становила шість тисяч гривень.
Загалом український ринок планшетів повторює динаміку світового. За прогнозами дослідницької організації Gartner, цього року у світі буде продано удвічі більше пристроїв минулого – майже сто дев'ятнадцять мільйонів одиниць. Зростання може тривати ще довго, адже ринок досі не насичений.
Насправді попит на планшети існує і він буде існувати. В першу чергу це залежатиме від того, яка пропозиція на ринку, а збільшення пропозиції на ринку веде до цінової конкуренції, а цінова конкуренція, вона спричинює зниження середньої ціни і, відповідно, росте попит.
Apple у найближчі два-три роки залишиться лідером на ринку планшетів, як в Україні, так і світі. Вихід iPad mini лише зміцнить позиції американської компанії. Samsung утримає другу позицію, а от за третє місце розгорнеться неабияка боротьба. Зокрема, після виходу на ринок анонсованих планшетів від компанії Microsoft, Google та Nokia. Лесь Димань, Марія Биба, Ігор Демідов, Дмитро Гусів. Новини, телеканал «Бізнес».
Виробник курятини комплекс «Агромарс» подаватиме до суду на Київобленерго через знеструмлення птахофабрики на Київщині. десятого червня через обрив високовольтної лінії в грозу не було електрики п'ять з половиною годин. Внаслідок цього зупинилися всі виробничі процеси і в пташниках «Агромарса» загинуло понад шістсот тисяч курчат-бройлерів. В компанії заявляють про сотні мільйонів гривень збитків.
Попереджуючи запитання про те, хто ж винен в цьому і хто буде відшкодовувати ці збитки, я готовий відповісти про те, що ми будемо пред'являти претензії в зв'язку з цим монополісту, поставщику електроенергії «Київобленерго».
Телеканал «Бізнес» продовжує відшукувати іноземців, які успішно ведуть свій бізнес в Україні. І вони продовжують розповідати нам про те, що заважає і що сприяє їхній справі тут. Зараз історія про Моргана Вільямса. Американський фермер вже двадцять років працює на українських землях. Чого досяг, розказує сам.
Морган Вільямс – виходець з американського штату Канзас, що славиться своїми врожайними землями. Уже понад п'ятдесят років він займається агробізнесом, з них майже двадцять в Україні. Вона припала йому до душі.
When I first came here, of course, uh,
Коли вперше приїхав в Україну, був вражений, скільки придатної для сільського господарства землі у вас є. Такою схожою вона була на Канзас, Небраску та Дакоту. Я був вражений, коли дізнався, що найкращі зерна пшениці, вирощені в Канзасі, походять з цієї частини світу.
Морган Вільямс опікується не тільки посівами, а й розвитком співробітництва українських компаній з американськими на чолі бізнесової ради Україна-США. А з дві тисячі четвертого він ще й очолює Вашингтонський офіс інвестиційної компанії Sigma Blazer. Вона нині оперує портфелем інвестицій на один мільярд доларів і планує його збільшувати, адже в Україні величезний потенціал.
we find a, a Huge interest in Ukraine.
Такий інтерес існує через розмір країни, через кількість її населення та природні ресурси, які досі є нерозвиненими, так само як і сільське господарство.
Regardless of what happens here, because of the size of the population base and the natural resources here that have been underdeveloped.
Тому найгарячішим сектором для інвестування буде агробізнес, енергетика, туризм, споживчий ринок та ай ті-сектор.
The hottest areas for investing right now in
Іноземні компанії, що вже працюють в українській ай ті-індустрії, додатково хочуть найняти десять тисяч програмістів у наступні чотири роки, каже Морган. І це попри те, що іноземці стикаються з не зовсім дружнім до бізнесу законодавством. Хоча пан Вільямс визнає, за роки його роботи вести бізнес в Україні все ж стало легше. Зокрема через те, що багато молодих українців отримують іноземну освіту і вже реалізовують свої бізнес-ідеї вдома.
Uh, yeah, there's. I wish there but there's been an amazing amount of progress and uh, a good foundation is being laid in.
Мені хотілося б бачити більше прогресу, але й за цей час я бачу чималий поступ. Я бачу, що під майбутній розвиток закладено добрий фундамент.
А ще пан Вільямс хоче бачити більше малих та середніх компаній, тих, які почувають себе зручно у Штатах, хоча хотіли би продавати і в Україні. Тут їм важко знайти надійного партнера і пристосуватися до особливого законодавства. Зокрема, компанії, що займаються мережевим маркетингом, такі як Mary Kay та Amway, не тільки розвивають свій бізнес, але й вчать українців підприємництву, хоча влада цього не розуміє.
And you throw in the other companies like Oriflame and uh, others.
Подібні кампанії надають неповний робочий день майже мільйону українців, але український уряд не розуміє такі компанії. Вони змінили оподаткування, що зробило мережевий маркетинг не таким продуктивним. Але ж люди в ньому вчаться, як вести бізнес, і їхні родичі теж.
Але все це мусить минути, прогнозує Морган Вільямс. Він переконаний, майбутнє українського бізнесу не за продажем сировини, а за потужним експортом високотехнологічної продукції та продовольства з доданою вартістю. Олександр Кириленко, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».
Компанія ArcelorMittal Кривий Ріг за п'ять місяців цього року збільшила виробництво сталі на одинадцять відсотків, чавуну на чотирнадцять відсотків і прокату майже на шість з половиною процентів. ArcelorMittal працює в більше ніж шістдесяти країнах і виробляє десяту частину всієї світової сталі. На її підприємствах працює близько трьохсот двадцяти тисяч людей. В Україні ArcelorMittal володіє ВАТ ArcelorMittal Кривий Ріг, що спеціалізується на виробництві сталі, готового прокату, чавуну, агломерату та інших видів металургійної продукції. До дев'яноста відсотків її комбінат постачає на експорт. За час футбольних матчів Євро дві тисячі дванадцять в різних фан-зонах в Україні побувало понад півтора мільйона фанів. Організатори сподіваються ще на щонайменше двісті тисяч гостей. Скільки коштів заробили наметові містечка за цей час на пиві і на сувенірах, та чи справдилися очікування ресторанів і кафе на великі прибутки під час Євро? Про це все у сюжеті наших журналістів.
Зручні крісла, великий вибір страв і напоїв та гарна картинка із футбольного матчу. Ось головні переваги перегляду Євро двадцять дванадцять в українських пабах. За словами рестораторів, середній рахунок тут нині становить сто гривень, замість звичних п'ятдесяти. Приміром, цей ірландський паб щовечора відвідують дві сотні вболівальників. Це непоганий результат, каже директор закладу Ігор Носенко. Але сподівання були значно більшими.
Прибутки, звичайно ж, збільшилися. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то, безумовно, приріст є, але, знову ж таки, менше, ніж всі на те очікували. Скажімо так, не все так сталося, як гадалося.
Усьому виною антиреклама України, переконаний Ігор. Багато закордонних медіа закликали фанів бойкотувати Євро двадцять дванадцять. Отож на пожвавлення ближче до фінального матчу в закладі не сподіваються.
Були е, ситуації, пов'язані з расистськими питаннями в Україні, тому багато європейців, особливо англійців, особливо французів, саме ті команди, які грали в Києві, в Донецьку, вони, на жаль, не приїхали. Тому, якщо сказати в процентному відношенні, мабуть, десь ну, на п'ятдесят процентів лише справдилися ті сподівання, які у нас були.
Багато закордонних уболівальників з пабів переманили і фан-зони. Тут такий самий кухоль пива обійдеться десь на десять-двадцять гривень дешевше. Приміром, ця компанія шведів мешкає у Києві другий тиждень. Коштів у мандрівку взяли небагато – близько семисот євро на кожного. Проте додому повернуться із грішми, оскільки у Києві витратили менше, ніж сподівалися.
I, I really like Kiev. And you? We love Kiev. Yeah, it's good. It's good weather.
Нам дуже сподобався Київ. Ми навіть були на кількох екскурсіях, однак переважну більшість грошей ми витратили виключно на пиво. Воно тут, до речі, дуже дешеве. А ось сувеніри купувати ми не стали, адже головні спогади в Україні – це футбольні матчі.
А ось українські вболівальники менш ощадливі. Киянин Максим у фан-зоні відпочиває щодня. За цей час залишив у магазинах майже дві тисячі гривень. Хлопець пояснює, очікував, що ціни будуть вищими.
Цены не кусаются абсолютно. Я думал, будет выше. Нам говорили, что будет выше цены. Атрибутика, ну, я не могу сказать, что очень дорогая. Ну, для меня лично. В принципе, для среднестатистического украинца достаточно дорогая. Но для меня, в принципе, нормально.
триста гривень за футболку збірної, п'ятдесят за найдешевший брелок. Артем, що приїхав на Хрещатик з друзями із Хмельницького, сувенірів не купує. Пояснює, про такі ціни знав заздалегідь. Тому усю футбольну атрибутику купив у рідному місті. Там вона дешевша. Однак і в Києві певен Артем щось та й купить.
Ні, нормальні ціни. Ну не в грошах діло. Ми приїхали за перемогою України, будемо вболівати.
Пиво у фан-зонах – головна стаття витрат уболівальників. За вечір кожен з таких наметів продає до семисот кухолів. Розмовляти із журналістами тут категорично відмовляються, але поза камерами зізнаються – очікували на більшу виручку. Від ста до п'ятисот гривень, як правило, щодня витрачають українські вболівальники у столичній фан-зоні. Натомість європейці, як не дивно, більш ощадливі. Їм на день вистачає і двадцяти-тридцяти євро. В українських фан-зонах під час групових турнірів побувало понад півтора мільйона вболівальників. І буде ще. Отож прогнози і в продавців сувенірів, і в рестораторів непогані. До кінця єврочемпіонату заклади харчування лише в Києві відвідають близько трьохсот тисяч осіб. Олексій Фролов, Олексій Мацкевич та Валерій Власюк. Новини, телеканал «Бізнес».
Міжнародне рейтингове агентство Moody's понизило кредитний рейтинг п'ятнадцятьом світовим банкам. Причина – їх схильність до волатильності та потенційні ризики значних збитків, йдеться в повідомленні агентства. Серед банків зі зниженим рейтингом американські Goldman Sachs, Джей Пі Morgan, Citigroup та британські Barclays, Ейч ес бі сі та Royal Bank of Scotland. Пониження рейтингу також торкнулося бі ен пі Paribas, Crédit Agricole, Deutsche Bank, Morgan Stanley та інших. Деяким фінустановам було встановлено негативний прогноз. Це свідчить про можливе подальше зниження рейтингів. Рішення Moody's було відоме банкам заздалегідь, повідомляє Reuters. Інвестори до такого кроку підготувалися. Через це акції багатьох банків напередодні дещо впали. У Бразилії розробили велосипед, який зроблений з пластикових пляшок. Дизайнер із Сан-Пауло гордий за свій внесок у екологію.
Уругваєць за походженням дизайнер Хуан Музі збирав моделі велосипедів з дитинства. Виготовити екоаналог з пластикових пляшок задумав давно. Останні десять років удосконалював техніку. Каже, сировини для такої продукції у Бразилії більше ніж достатньо.
Grande vantaggio desse
Одна із переваг нового велосипеда полягає в тому, що його рама виготовлена з відходів. У Бразилії щороку викидають таку кількість пластикових пляшок, що з неї можна було б виробити тридцять два мільйони таких велосипедних рам.
Нині пластикові велосипеди Музі запустили у серійне виробництво. На кожен йде близько двохсот пластикових пляшок. Фабрика у Сан-Пауло вже випускає п'ятнадцять тисяч велосипедів на місяць. Наступного ж року планують вийти уже на вісімдесят тисяч. Новинка користується неабиякою популярністю серед шанувальників екотоварів. Коштує такий велосипед сто дев'яносто чотири долари. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
І завершимо наш п'ятничний випуск замальовкою про українського бізнесмена, який пішов на державну службу. В Україні його знає майже кожен. Михайло Бродський приймав у себе в гостях і розказував про особливості українського бізнесу і політики.
Ділова зустріч запланована на ранок. Михайло Бродський має обговорити із представниками Американської торгової палати нові проекти законів та постанов, що готує його відомство. Колишній бізнесмен після переходу на державну службу від напруженого режиму роботи так і не відійшов.
Мій робочий день починається десь о сьомій ранку, тому що я починаю з Фейсбуку, я починаю з почти, потім я їду, ну, чуть-чуть спорт, потім я їду на роботу. Поки я їду, я теж працюю в машині на телефоні. А стараюсь я закінчити десь о сьомій-восьмій.
Власний бізнес Михайло Бродський будував ще коли тільки починалося становлення нової країни. Згадує, тоді не було чітких правил роботи. Діяла більшість радянських законів. Він був і дрібним підприємцем, і керував великим бізнесом з мільйонними оборотами. Нині цей досвід використовує у Державному комітеті з питань регуляторної політики та підприємництва.
Треба так створити, щоб бізнес займався роботою, а не від, а не сплачував чиновників зайвих, сплачував якісь корупційні схеми, коли там придумали якусь голограму, за яку треба платити, чи пластик, який в мірі не існує, скажімо, за той же саме техогляд і все інше. Це все ми знаходимо і вбиваємо.
Бродський досі не відчув себе чиновником наповну. Каже, не любить бюрократії та паперової тяганини. Тому документообіг в комітеті намагається перевести в електронний вигляд. Записатися на прийом до голови можна і дистанційно. В особистому житті керівник Держкомпідприємництва керується правилом – робота лише у будні. Вихідні намагається присвячувати сім'ї.
Неділя я завжди тільки вдома. Такі у нас домовленість з моєю дружиною. А в суботу я маю право працювати десь до третьої, четвертої. А далі теж, теж тільки вдома.
Нині Держкомпідприємництво працює над відміною реєстрації автомобілів за місцем реєстрації. Обіцяють скасувати ще низку довідок та дозвільних документів у різних галузях. Бродський зізнається, дерегулювати економіку непросто.
Колись в мене там була сварка, я пам'ятаю, в парламенті, коли я був депутатом, і в мене така була сварка з одним чиновником, який до того все життя пропрацював чиновником на місцевому рівні, теж депутатом. І він казав, да ми з тобою там відрізняємося по якимсь там етнічним принципам. А я кажу, да ні, ми з тобою відрізняємося по іншому принципу. Я все життя давав взятки, а ти все життя брав. Так от я дуже не хотів би, щоб мені хтось це сказав в обличчя потім, після того, як сюди я піду.
Як держслужбовець він вважає, за два роки роботи полегшив життя підприємцям. Однак експерти переконують, за цей час умови навпаки ускладнилися через адміністративний тиск. Дослідження Світового банку свідчать, за легкістю ведення бізнесу у дві тисячі одинадцятому Україна посіла сто п'ятдесят друге місце із ста вісімдесяти трьох. Тетяна Триполка, Вадим Ільков. Новини, телеканал «Бізнес».
І цей день у цифрах. Індекс ю ікс за підсумками торговельної сесії впав на одну цілу вісімдесят п'ять сотих процента. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро втратив десять копійок. І торги на міжбанківському валютному ринку проти вчорашнього завершилися зниженням курсу євро на дванадцять копійок. Американський долар істотно не змінився. І на цьому все. Приємний футбольний вечір триває. Я бажаю вам не менш приємних вихідних.